2004 року. Тоді, коли була помаранчева революція, ви ще були зовсім маленькі. Олігархи. Написано в останньому пункті. Сесія прийняла рішення дозволити мешканцям міста Вінниці на підставі положень Конституції України, законів України використовувати вулиці, майдани для акцій протесту. Тобто законне діюче рішення Вінницької міської ради в нас є. Нам не треба просити дозволу. Пропозиція така, вам про це вже сказали. Зараз ініціативна група направляється от в хол телерадіокомпанії для того, щоб швидко, отако прямо з народної ініціативи відпрацювати тези, вимоги до наших депутатів обласної ради. Сьогодні вони збираються в 13 годин на сесію, і ми будемо їх поки що просити, щоб вони офіційно прийняли рішення і звернулись до центральних органів влади з тими вимогами, які ви тут висловлюєте. Зрозуміло вам? Тому, хто тут буде координаторів, модераторів, я просив би підтримувати порядок, а всі, хто небайдужий, може долучитись до цієї роботи.